Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І я сьогодні знову до вас із консервацією. Не могла не поділитися дуже хорошим рецептом, який я закриваю уже декілька років. Це консервований бурячок на зиму. Дуже люблю його, тому що можна його додавати і у борщ, можна його додавати на бутербродики. І я дуже люблю житній хлібчик, майонез, цей бурячок і оселедець. Дуже-дуже смачна закусочка. І так просто салатик до картопельки. Тому ділюся сьогодні рецептом для вас. Я думаю, що вже сезон консервації закінчується, всі напрацювалися, поповнили свої запаси і зимою будемо разом смакувати. Тому хорошого вам перегляду, консервуйте і смакуйте.
Нам потрібно 5 кг відвареного бурячка. Потрібно його очистити та натерти на великій терці. Весь бурячок зразу я тру в каструльку і додати 3 середні цибулинки, нарізаних півкільцями. І також додаю все у бурячок. Постарайтесь нарізати тонесенько. Тоді додаємо 200 г води, 200 г олії і 200 г цукру і 1,5 ложки столових солі. Потрібно все гарненько перемішати і тушкувати 15 хвилин, помішуючи. Вмикаємо плиту і нехай тушкується. Тоді через 15 хвилин додаємо 200 г оцету і тушкуємо ще 20 хвилин. І все, готово. Стерилізовані баночки викладаємо. Стараємося та юшечка, що остається ріденьке, щоб трошки залити, розподілити на всі баночки. І можна закривати наш бурячок, він готовий до споживання. Виносимо в погріб і готово. Також його можна використовувати зимою на салат оселедець під шубою. Відкрили баночку і готово.
Ось такі бурячки в нас вийшли. Дуже смачні, дуже все швидко і просто готується. Тому готуйте. А на цьому я прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео. Також ще до вас із запитанням. Хочу вас запитати поради вашого рецепту, як ви консервуєте квасолю. Тому що я начистила квасолі, і минулі роки я відварювала і клала до морозильної камери, тому що в мене чомусь заводяться жуки. А я хочу в цьому році законсервувати в баночки. Тому якщо у вас є хороший перевірений рецепт квасолі, чи з овочами, чи в томаті, чи просто квасолі, будь ласка, напишіть мені, буду дуже-дуже вам вдячна.